Вітаю всіх на каналі astimothi. Сьогодні ми поговоримо про прогрес, бо про що ще ж можна говорити? Думаю, з назвою відео всі здогадалися, це буде перемальовка одного з моїх старих малюнків. Насправді не такий він вже старий, всього чотири місяці, хоча й написала три, але це так. Він був намальований ще в квітні, саме тоді, коли в мене не було ідей, що малювати, а малювати своїх персонажів – це завжди чудова ідея. Не особливо популярна, але мені на той час подобалося і досі подобається. А сьогодні у нас знову перемальовка цього самого, бо я не знала, що <laughs> малювати знову. І довелось якось викручуватися. Я сподіваюся, що для цього відео ви знайдете щось корисне. Можливо, я зможу розповісти щось краще за те, як я малювала кілька місяців тому, як прогрес працює, та просто гарно провести час. На цьому бажаю всім приємного перегляду, та ми переходимо до відео. Так, почнемо з розбіру, що ж було не так. Малюнок на екрані, тому можете дивитися, я буду говорити і зможете самі спостерігати. Перше, що хочу сказати, то це руки, вони прям кинулись мені в очі, <laughs> не наскільки це клешні, а не щось нормальне. Помітно, що пальці я не вміла малювати, шукати, як їх малювати, я не вміла. Тому все, що я зробила, це приблизно накидала, дивлячись на свої руки, що якщо пальці згинаються, то вийшли якісь півкола. А також, що хочу сказати, це поза, вона виглядає нудно, хоча, по ідеї, мала б виглядати навпаки дуже епічно. Але не все в житті складається так, як хочеться. Чому так вийшло? Це насправді гарне питання. Мені здається, через те, що поставлений персонаж просто прямо і розставлені руки. Це, ну, можна якось було обіграти, я спробувала обіграти на перемальовці. Тому, насправді, тут було неважко, треба було просто трошечки подумати. Далі, що хочу сказати, це хмари і ці дивні ворота до раю, які просто незрозуміло чим є, бо хмара має якісь дуже незрозумілі кольори, по яким не читається. Тобто, мені здається, зрозуміло, що це хмара, але дуже дивно, що це таке. І фон. Фон – це взагалі жах. Я навіть не маю для нього слів, бо, наскільки пам'ятаю, тоді я забула, що треба був фон, намалювала персонажа, дивлюсь на нього і не розумію, що мені <laughs> далі з ним робити. Тому отак от і вийшло. А, так, думаю, на цьому ми основні мінуси розібрали, переходимо до наступних мінусів. І потім це одяг. Я не знаю, чим я думала, коли робила пародію на банний халат, і чому його накидка, яка мала бути на тілі, виглядає ніби, я не знаю, хвіст пташки, хоча так не планувалось. А, тому ось, <laughs> також з верхом щось пішло явно не так, бо з текстурою тканини не зрозуміло, що відбувається. Вона чи то облягає, чи то навпаки провисає, чи одне і те саме одночасно.
І, чесно, дуже важко спостерігати за тим, що відбувається. Також цей пояс, я не розумію, що з ним, бо він ніби і не стягує, він так просто є. Можливо, це через тіні, які тут накладені дуже дивним випадковим чином. Підозрюю, що так воно і є, але по поясу не видно, що він дійсно пояс. Здається, що це, не знаю, частина костюму, можливо, броні, але точно не пояс, яким він мав бути. А мав він бути таким поясом-корсетом. На перемальовці я це врахувала і зробила. А, так, і говорячи за останнє, що хочеться сказати перед тим, як переходити на прям <laughs> критику-критику, це, мабуть, крила. Я хотіла показати, що вони от прям білі, що логічно було робити білим кольором. Я це зробила, але виділяючи пір'я, я вирішила, що не видно до кінця по пір'ю, що воно дійсно біле. І з чогось в мене пройшла така думка, що якщо зробити їх пласкими і просто затемнити тіні, то вони від цього стануть більш білими. Більш білими вони дійсно стали, але через це вони втратили весь об'єм, бо забираючи тінь, ми, власне, забираємо <laughs> об'єм. До цієї думки я тоді не дійшла і якось доходити особливо не хотіла, тому я вирішила залишити крила такими. Це все було зроблено заради реалізму, але, як бачимо, реалізму це не сильно допомогло. І малюнок досі виглядає, ну, так собі, чесно кажучи, бо крила виглядають пласкими і ніби декорація, яку приклеїли до персонажа, щоб вона там просто була. Власне, так воно і є, але <laughs> не будемо про сумне. І тепер переходимо до найгіршої частини, я вважаю, ну, хоча тоді я вважала це найкращою, а саме обличчя. За рахунок розміру малюнку не відразу кидається в очі те, що обличчя зроблено просто жахливо, але поговоримо про те, чого ж воно так виглядає. Перше, що хочу сказати, я тоді експериментувала з цією новою чи спеціальною технікою, коли спочатку зеленим, потім кольорами накидають відтінок шкіри. Взагалі ця техніка ні разу не нова, вона просто працює для тих, хто малює на холстах фарбами. Але це мене не зупинило, я вирішила поекспериментувати з діджиталом так само. З діджиталом так було тяжко, але я, чесно, намагалася. Ось в нас вийшло те, що ми маємо. Але чому воно так виглядає? А перше, що кидається в очі, це те, що шия розміщена дуже дивним чином. Бо якщо судити по одягу, то мені здається, його голова мала б бути з шиєю трошки лівіше. А так, здається, ніби голова нахилена, що додає якогось дивного відчуття до цього малюнку. Потім дуже дивні тіні та червоні плями. Я не можу назвати це рум'янцем, бо лежить в місцях, де він би не мав лежати, по ідеї. Але він там лежить, тому хай буде. І що ще сказати, це ніс, який я бачу, але <laughs> видно, що він був намальований не дуже добре. Ну і знову ж світло. Я не розумію, як воно працює. Працює воно на тяп-ляп, бо, по ідеї, в нас а, світло падає ззаду, але не видно, щоб воно прям падало ззаду, крім крил і голови трошки. А так, здається, ніби світло в нас скрізь, хоча тіні в нас теж скрізь. Якось не зрозуміло, що в нас насправді відбувається. Але що поробиш, таке життя бентежне. І що ще сказати, це волосся. В персонажа в оригіналі, тобто в каноні, який в нього є, волосся, ну, можливо, трошки довше вух. Але через те, що малювати коротке волосся я не вміла, та й досі не вмію, чесно кажучи, те, що вийшло, це радше <laughs> удача. Ось, через те, що персонажа в каноні волосся коротке, але от е, звивисте, мені хотілося це показати, і випадково, випадково я йшла все далі, і далі, і далі, і далі, роблячи йому волосся набагато довше, ніж планувалось. На щастя, це мій персонаж, тому я могла робити все, що завгодно, але це виходило за рамки канону, і мені хотілося все-таки зробити його нормальним. Бо так, дивлячись на цей малюнок, здається, ніби йому, ну, вже за двадцять, може за двадцять п'ять. А йому мало бути сімнадцять. <laughs> І це була основна проблема цього малюнку, як для мене, як для автора, бо я хотіла персонажа молодого, а вийшов якийсь трошечки не такий молодий, як планувалося. Тому, дивлячись сюди, я можу ще сказати, що, ну, дуже погана композиція. Не зрозуміло, що відбувається прям зовсім. Як він там опинився, що за рай, що це... Ну, тобто, технічно, з образами все зрозуміло, але не працює нічого з цього. Світлових об'єктів у нас два виходить. Ворота позаду і персонаж. Але через те, що він стоїть в умовній тіні, його весь одяг виглядає дуже дивно. А в той же час ворота привертають до себе набагато більше уваги, ніж, наприклад, обличчя або крила персонажа, а мало бути інакше. От ворота – це важливий елемент в цій історії, але не настільки, щоб звертати на них першочергову увагу. А дивлячись на цей малюнок зараз, саме на ворота першочергова увага і звертається. Що, ну, не дуже добре і так взагалі-то не планувалося. <laughs> Але якби ворота були основними, то так.
Ну ні, були б ворота основними, все одно погано, бо персонаж теж перетягує на себе увагу і незрозуміло, куди дивитися. Загалом дивиться куди завгодно, крім обличчя, що не дуже добре, адже обличчя персонажа – це важлива <laughs> річ на малюнку. І ще що сказати, його емоція мала бути легкою, м'якою янгольською посмішкою. Якщо ви помітили в цьому, <laughs> я навіть не знаю, в погляді щось янгольське, я за вас рада, я там не помітила янгольських намірів зовсім. Бо так сталося, що малювати м'які посмішки це було надто тяжким завданням, і я вирішила просто малювати нахабність, зверхність і далі по списку, бо, можливо, так воно буде краще. А м'яка, ніжна, тендітна усмішка, та ні, <laughs> це якось тяжко. І ми отримали, що отримали. Що ж, з розбором ми закінчили. Думаю, я вказала на всі проблеми, які тут є. Загалом тут просто все погано. Ні, насправді, якщо казати про хороше-погане, то м-м- сама ідея непогана. І колір шкіри, мабуть, теж непоганий. Загалом мені важко виділити щось хороше, бо, наприклад, ті ж складки виглядають дуже дивно і схожі на банний халат, і незрозуміло, як цей одяг працює. Бо, дивлячись на нього, це мав би бути ем, якийсь шматок тканини, який закінчувався, мабуть, під е, поясом, і потім з пояса ще йшов цей плащ, який нагадує хвіст, і штани, і як це все зібрали вкупу, я не придумала, і досі не бачу, як це мало бути. Бо, по ідеї, якби цей верх і плащ позаду поєднувались, як на перемальованому варіанті, то плащ мав би хоч трошки, але заходити на ноги. А так він виглядає, ніби він просто позаду весь час, що не виконує його функцію і створює дисонанс. Також за верх, що ще сказати, що руки, я не розумію, <laughs> що з ними. Але я такі питання вже не задаю. Ось, загалом, що мені дуже не подобається, так це крила і одяг, все інше якось терпимо ще. Тому зосереджитись на одному малюнку я буду саме на крилах і одягу, бо мені здається, <laughs> це найважливіша частина. Якщо на руки я звернула увагу, бо вони виділені на білому, то були б крила трошки темніші, я, можливо, б на руки й не глянула. А так я бачу ці руки, тому, можливо, затемнити крила було б непоганим варіантом. І теж ця тінь, яка падає на крила від рук, мені не зрозуміла, бо, по ідеї, руки попереду, а крила позаду. І якщо світло ззаду йде, то крила б мали кидати тінь на руки, а не так, як воно виглядає.
Але загалом, я вже сказала все, що мені не подобається. Можемо переходити до перемальовки та що було виправлено і на що. Перше, що мені хотілося зробити, перемальовуючи малюнок, це додати фон, щоб персонаж виглядав не просто картонкою, яка десь стоїть ледь вписана, а щоб саме фон працював як доповнення того, що в нас на передньому плані, тобто саме персонаж. Я думала додати щось ще на передній план, але не склалось з ідеями, тому залишилось на тому, що залишилось. Мені важливо було показати ворота до раю, що вони ось є, але ось вони вже закриті. І це було важливою деталлю, що персонаж насправді то янгол, але йому вже там не сильно раді. Також мені хотілося показати сходи, що він не просто оп, стоїть, а рай десь там, а що він по ним спускається. Звичайно, в мене не вдалося потім їх <laughs> намалювати так, як мені хотілося, але принаймні на скетчі вони виглядають нормально та цілком достойно, що вже непоганий результат. Також, говорячи далі, я хотіла, щоб знизу теж виглядало, що щось є, а не просто сходи в небі. Тому на скетчі ви могли побачити, були різні люди, всякі замки, ринки, тому подібне, щоб показати, що там було якесь життя. Але, <laughs> знову ж, під кінець, побачите, я почала гратися з кольором, і цього всього майже не видно, але воно є, і в це просто треба вірити. Віра взагалі багато чого допомагає. Не впевнена, що в цьому випадку так само, але головне вірити, бо, можливо, воно допоможе. І далі мені хотілося, щоб розмах крил дійсно був величний, щоб здавалося, що вони отак прямо розкриваються і вух. Я думаю, це помітно і по скетчу, і по кольору, що крила дійсно є важливою частиною персонажа, і вони відіграють дійсно ключову роль на самому малюнку, бо без них було б дуже пусто, але завдяки ним малюнок виглядає повноцінним. І, що було важливо, я намагалася не грати з кольором зайвий раз і обличчя залишити цілісне. Ну, тобто, щоб навіть здалеку було помітно, що обличчя є, і воно доволі е, привітне, можна так сказати. Хоча важко було грати з текстурним пензликом, бо я зрозуміла, що мені він дуже подобається, і використовувати його скрізь це дуже зручно. Але, на жаль, на жаль, якби я малювала все лише текстурним пензликом, то якість самого малюнку сильно впала. Але можна помітити і так, що <laughs> порівняно з моїми попередніми роботами, використання текстурного пензлика значно їх змінює, бо видно багато необережних штрихів цим е, а-ля олівцем, але мені подобається. І в цьому є певна <laughs> естетика, можна так сказати. Єдине, що мені не подобається в перемальованому, так це, мабуть, кольори, які я обрала для фінального варіанту, бо через них погано видно, що відбувається на фоні. Тобто сам персонаж виділяється, це вже добре. Позаду є лише м- двері, ворота. <laughs> І ці ворота не привертають до себе такої уваги, як на попередньому. Також я багато гралась з кольорами, і, що важливо, з анатомією, хоча шия вийшла все одно довга, а виправляти це я не хотіла. <laughs> Але я б це й навіть не помітила, бо мені і так було нормально, але подруга звернула мені на це увагу. Тому ось. Говорячи за ще ідейні композиції, то можу сказати, що одяг мені прям подобається, він виглядає дуже круто. І я нарешті розумію, як він має виглядати, бо в голові були певні ідеї, але ці ідеї ніяк не вкладалися в те, як воно має виглядати на людині. Ось. І що ще? Це волосся. Воно коротке, врешті-решт. І що останнє, мабуть, говорячи просто про ідейні цілісні, це роги, які виділяються на фоні. Вони яскраво білі, і попри те, що крила і сам персонаж теж білі, і, власне, хмари білі, але роги прямо яскраво виділяються на всьому, і помітно, що це важлива частина персонажа, бо так то він янгольський, але не зовсім. Хоча на попередньому варіанті, який я малювала три місяці тому, роги менше кидаються в очі, і через це є відчуття, е, от з першого погляду, якщо не сильно придивлятись, є таке своєрідне відчуття янгольського більше, ніж на варіанті зараз. Але, думаю, на варіанті зараз він все одно має більше янгольського саме завдяки обличчю, яке не виражає ні агресії, ні зверхності, нічого подібного, а лише легке здивування чи е, легка усмішка. Саме це, мені здається, і слугує головним, чому цей варіант мені подобається більше. Ось, що я хочу сказати, що я дуже люблю текстурні пензлики ще раз. <laughs> Це, звичайно, не дуже добре використовувати їх скрізь, і я намагаюся з цим працювати, але я розумію, що я вже втратила свій шанс піти. Тепер я обожнюю текстурні пензлики і хочу використовувати їх скрізь, бо це дуже класно. І ще, говорячи останнє, це робота зі світлом. Бо на початковому варіанті світло було так для галочки, можна сказати. Зараз світло стало важливою частиною самого малюнку, і мені було важливо виділити, що світло – це те, що йде позаду і спереду, і персонаж, навіть якщо, наприклад, розфокусувати зір, буде видно чіткі контури світла, які падають позаду, та менш чіткі контури <laughs> знизу, які таким червоним пекельним кольором падають на ідеальний білий.
Це мені було теж важливо показати, і я це показала, що я вважаю молодець. Тепер будемо порівнювати і говорити, чому прогрес був та чому і такий швидкий, я вважаю, прогрес всього за кілька місяців. Перше, що хочу сказати, то це важливо, щоб ви самі розуміли, навіщо він був. В моєму випадку я розуміла, що я хочу працювати з кольорами більше, ніж з чіткою композицією. Це помітно по тому, що, наприклад, деякі деталі дуже погано промальовані, але я не звертала на них прямо такої важливої уваги, бо мені було важливо сама атмосфера. Якщо, наприклад, важливіше, щоб виглядали деталі, тобто чітка промальовка і щоб все було деталізовано, тоді варто звернути увагу саме на деталізацію. Я на обличчя витратила, мабуть, півгодини всієї роботи, і я вважаю це достатньо, бо в якийсь момент я зрозуміла, що обличчя краще вже малювати не треба. Його не видно настільки добре, щоб звертати на нього найбільшу увагу. Те саме я робила з одягом і навіть <laughs> крилами частково, бо в якийсь момент я розуміла, що якщо я продовжу додавати сюди деталі, то вже малюнок буде перетягувати на себе увагу. А мені важливо було, щоб саме персонаж виділявся на фоні. На, тому фон теж не деталізований надто сильно, бо було б дуже дивно, якби недеталізований персонаж був на деталізованому фоні. Тобто важливо розуміти саму композицію і що хочеться. А також важливо практикуватися, власне. <laughs> Це важлива деталь в прогресі. І що ще допомогло мені, то це, мабуть, перегляд інших робіт з стилем, якому я хочу малювати. Це дійсно допомагає, коли ви розумієте, плюс надивленість ока і вже інтуїтивно зрозуміло, які кольори краще брати і тому подібне. Мені особисто було важко працювати з руками, але за рахунок того, що все в мене є я, <laughs> і я – це чудовий референс людських рук, ніг і того подібного, це не було особливою проблемою. І що ще послугувало, це, чесно, розслабленість. Я малювала у власне задоволення. Не було такого, що о ні, треба намалювати, щоб воно виглядало ідеально, я маю малювати в реалізмі, в реалізмі немає чітких контурів, як я з цим буду? Так, в реалізмі немає чітких контурів, але хто сказав, що це схоже на реалізм? Взагалі, порівнюючи свої <laughs> роботи раніше, які я вважала реалізмом-реалізмом, з тим, як я малюю зараз, то навіть зараз у мене більше реалізму, ніж було тоді. Взагалі, малювати в гіперреалізмі, коли кожна деталька має такий зовнішній вигляд, як і в житті. Це цікавий варіант, але люди вже придумали фотографії, в цьому мало сенсу, і, як на мене, набагато важливіше передавати власну ідею та стиль, ніж намагатися досконало захопити реальність. Ем, в кожного, звичайно, свої уявлення про те, як воно має бути, я кажу свої. І кажучи ще про недоліки того, як це все вийшло, мені не дуже подобаються крила насправді. Я очікувала від них трошки більшого, але, на жаль, на жаль, я не змогла передати те, як я хотіла, щоб вони були. Тому я вирішила такими хаотичними мазками нанести приблизну форму, і цю форму я не змогла виправити в краще. Звичайно, це зрозуміло, що це крила. І я думаю, не виникає питань, а що це таке за спиною в персонажа, таке біле, таке з пір'ями. Але я вважаю, я могла б краще передати пір'я. Знову ж, я мало практикуюся з крилами, тому я розумію, чому так виходить. І в той же час я розумію, що я не хочу практикуватися з крилами прям постійно, бо в мене два крилатих персонажа, і заради них постійно малювати крила я не зовсім готова, але все одно, малюючи їх, мені доводиться практикуватись. Тому, думаю, основне, підводячи підсумок, власне, що потрібно було для практики і для прогресу, це просто бажання малювати і час. Ем, взагалі, достатньо, мені здається, одного малюнку на тиждень, але якісного, щоб бачити хоч якийсь прогрес там за місяць. І розуміти, що саме ви хочете покращити. Бо мені особисто зараз усе подобається, хоча мені здається, що забагато мазків. Але, знову, зараз конкретно мені подобається. Через три місяці, ймовірно, не буде. Тому головне малювати <laughs> так, як подобається зараз. Бо малювання – це не перегони, це не змагання, це щось, що ви робите у власне задоволення. Якщо це ваша робота, тоді питань немає. <laughs> Мабуть, дуже неприємно розуміти, що треба малювати на швидкість, а не для себе. Але кожному своє. Якби мені потрібно було змагатися на швидкість малювання, я б малювала портрети. Бажано ще й з волоссям довгим, яке ховається десь за екраном. Бо це просто і це я вмію. І тут залежить від того, що саме ви хочете побачити прогрес. Ви хочете побачити в загальній картинці чи в якійсь області. Я бачу <laughs> прогрес, наприклад, в обличчі. Бо обличчя я малюю найчастіше, і портрети – це те, що я дуже люблю. Але, говорячи, наприклад, про одяг, я теж бачу певний прогрес, хоча е, одяг я малюю не так часто, і всі мої складки – це більше інтуїція та те, що я бачу в житті.
Тому важко сказати, що конкретно дає поштовх до прогресу. Основне – це практика, а потім вже інтуїція і бажання прогресувати. Бо навіть якщо цілими днями малювати, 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 то навряд чи ви навчитеся малювати, якщо у вас не було початкового бажання якось розвиватись та виходити за межі. Ви будете профі, можливо, якщо ви будете дійсно вчитися в якійсь конкретній сфері. Наприклад, якби я малювала все своє життя портрети, і я дійсно розвивала і дивилася на людей, розвиваючи, як працюють портрети, то, ймовірно, зараз я б могла легко малювати портрети там за хвилин двадцять, що, власне, я зараз не можу, мені треба мінімум годину. Але мені важливо було завжди цілісність малюнку. Цілісність малюнку в мене <laughs> є з періодичним успіхом. Тому треба просто вічно вчитися. Підведемо такий підсумок і на цьому будемо завершувати. Що ж, ви були на каналі astimotsxi, я вдячна всім за перегляд. Сподіваюсь, ми з вами ще колись побачимось. Відео переросло філософію, так не планувалось. Але що поробиш, я чесно намагалася <laughs> говорити лише по суті, але якось малювання тягне мене на широкі роздуми про життя. Ще раз вдячна всім, хто додивився до цього моменту, та сподіваюсь, зустрінемося ще колись потім.